Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Українська молодь здивувала весь світ після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли згуртувалася і як могла давала відсіч окупантам, хтось волонтерив, хтось брав до рук зброю. Військовослужбовець Фенікс згадує, як створювали роту тероборони на Миколаївщині.
Приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків нашого підрозділу складала саме молодь. Це були хлопці, деяким було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і зараз це вже воїни, які мають серйозний бойовий досвід, які загартовані війною, і це, ну, скажімо так, наше майбутнє, майбутні лідери нашої української нації.
У залі уважно слухають більше сотні молодих хлопців та дівчат з усієї країни. Це вперше їх збирають на Київський безпековий форум для молоді після початку Великої війни.
Я хочу, щоб цей форум був трибуною для тих, хто сьогодні бореться за Україну, і трибуною для вас, для тих, хто завтра буде відбудовувати Україну.
Україна має вчитися воювати вдовгу, каже військова медикиня Ярина Чорногуз. Тож вже у школах та університетах повинні готувати до цього молодь.
І замість оцього меседжу «давайте ми зараз зробимо всі, а наші діти і молодь не буде воювати», це дуже хибний меседж. Якщо ми хочемо, щоб молодь і діти дійсно колись в майбутньому мали <coughs> шанс не вести, не оборонятися від Росії, їм, їх потрібно в школах і університетах готувати, що ні, ви теж будете воювати. І ось це наше, на, якщо ми цього не зробимо, значить ми програємо.
Саме молодь може розробляти сучасні технології для війська, адже лише так ми можемо перемогти ворога, який суттєво переважає кількістю. Уже нині роботизовані системи на фронті замінюють людей, і таких технологій має бути якомога більше.
Всі бойові задачі, вони є з максимальним ризиком. Всі бойові задачі супроводжуються, на превеликий жаль, втрати, втратами. Але такі роботизовані системи, такі безпілотні літальні апарати допомагають нашим військовослужбовцям безпечніше виконувати ці бойові завдання. Тобто в деяких випадках ми можемо не використовувати військовослужбовців чи техніку, а використовувати робот.
Попри те, що Росія активно наступає на Сході, вона теж виснажена і має внутрішні проблеми, саме тому уже залучає військових з Північної Кореї. Водночас будь-які обговорення припинення війни вимагатимуть серйозних гарантій з боку Сполучених Штатів, переконаний екс-директор Це Ер У США Девід Петреус. Україна має розуміти, що її захищатимуть, якщо Росія, переозброївшись, нападе знову.
Треба посилити П П О, дати дозвіл, щоб використовувалися далекобійні ракети вглиб Росії, і забезпечити необхідним озброєнням та боєприпасами Україну.
У майбутньому гарантією безпеки для України має стати членство у НАТО. Опитування, проведені представництвом О О Н в Україні, показує, що сімдесят сім відсотків молоді бачать саме такий шлях держави. Альянс робить усе, щоб Україна перемогла у війні з Росією і стала повноправним членом НАТО, каже помічниця генерального секретаря Альянсу з питань публічної демократії, яка долучається до форуму дистанційно.
Україна стане членом НАТО, в цьому немає жодних сумнівів, і всі члени альянсу це рішення приймали на попередніх самітах.
Безпековий форум триватиме два дні. За його підсумками молодь має написати листа генсеку НАТО з обґрунтуванням, чому Україна має стати членом Альянсу.
Якщо така молодь, яка є у нас тут, буде висловлювати своє бачення, ми не будемо мати іншого Будапештського меморандуму і ми не будемо мати іншого Бухаресту дві тисячі восьмого року.
Христина Гавриш, Олексій Євченко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.